Він Пікассо дріб'язковості, Шекспір лайна.
Ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви.
Як не згадати наші брехливі галасливі обіцянки про кінець епохи бідності, брехні та інше. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Адматай петаїм теяву петі, велицим лацон хамдулехем, ухсилім їсне удат». Доки нерозумні любитимете глупоту, докіль насмішники кохатимуться в насмішках і безумні ненавидітимуть науку. На жаль, за тисячі років, що минули з часів життя царя Соломона, це питання зовсім не втратило своєї актуальності, навіть навпаки, як засвідчують дослідження останніх п'ятдесяти років, рівень обізнаності та інтелекту в цивілізованих західних країнах невпинно зменшується. Шарль де Голль сказав колись, що ми не можемо допустити до влади малоосвічених, малообізнаних людей, тому що вони опустять країну до свого рівня. Але, на жаль, падає не лише рівень обізнаності, але й рівень моралі. Як сказав свого часу інший відомий політичний діяч, американський президент Герберт Гувер, коли в уряді не вистачає честі, отруїться мораль всього народу. Що ми, на жаль, спостерігаємо на прикладі нашої багатостраждальної держави. Найбільше досягнення операції «Буратіно» в очах кураторів гібридної війни полягає в тому, що з кожним днем таких, як Зеленський, хто щиро зневажав свою батьківщину, стає все більше. Згадайте, яким Зеленський зображував українців в своїх гумористичних скетчах, як він насміхався над всім українським.
А скажіть, будь ласка, ми можемо з Колей кумом взяти з собою цю лижну смазку?
Да. Чё? Зачем?
Як це? А якщо патрони у нас закінчаться, москалі нас догонять?
Ну, без смазки больно буде.
Ми прийшли у відділок, трошки випили, а потім перевдяглися і пішли чергувати.
Немножко. Ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви.
Тоді він був абсолютно щирим і зовсім не таким штучним і лицемірним, яким він є зараз, коли читає патріотичні тексти. І ось сьогодні тих, хто вже відкрито сповідує його приховану ненависть до України, з кожним днем стає все більше. Лише почитайте, що пишуть в соцмережах ті, хто тікають, якими словами криють неньку. І подивіться, скільки підтримки вони отримують серед своїх однодумців в соцмережах. Це найбільший його злочин перед майбутнім нашої країни.
У мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, в перший же день ловить снайпер і стріляє. Ні, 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 я поки що не збираюся.
Твіттерянин Hawthorne Healing запитує в зе-фанатів: ви можете хоч одну людину з цього списку, тільки щиро, будь ласка, назвати моральною, професійною, чесною людиною та справжнім невдаваним патріотом України? Президент Зеленський, КВНщик, шоумен, на момент виборів дев'ятнадцятого року художній керівник кварталу дев'яносто п'ять, голова Офісу президента зелений кардинал Єрмак, кінопродюсер, юрист, ларьочник, багаторічний радник найодіознішого депутата партії регіонів, колишній заступник голови Офісу президента, смотрящий від Офісу президента за всією економікою України Шурма, чотирнадцять років працював керівником в структурах Ахметова, місцевий керівник Опоблоку та партії регіонів, заступник голови Офісу президента, смотрящий за всіма силовими структурами України Татаров, чиновник ем ве ес під час правління Януковича, люстрований чиновник, спростовував розстріл майданівців, радник Офісу президента, головний пропагандист Подоляк, журналіст, політтехнолог, працював, як він сам стверджував в своїх інтерв'ю, працював і на, і проти режимів Януковича, Путіна, Лукашенка. За власним зізнанням, це просто клієнти. Голова Верховної Ради Стефанчук, КВНщик, потім юрист, перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко, концертний менеджер, бізнес-тренер, журналіст, лідер фракції «Слуга народу» Арахамія, підприємець, український паспорт отримав лише в п'ятнадцятому році, голова фінансового комітету Верховної Ради Гетьманцев, юрист, багаторічний помічник регіонала Сівковича. Колишній головний спікер Банкової Олексій Арестович сьогодні знов повернувся до свого амплуа затятого русофіла та путініста. Сьогоднішній головний менеджер стратегічних комунікацій Банкової Дмитро Литвин дванадцять років тому, працюючи на телеканалі «Інтер», закликав розпустити українську армію і сам вихвалявся, що, складаючи присягу українському народові, навмисно оминув ключові положення присяги, нехтуючи, зокрема, своїм обов'язком як кадровий офіцер захищати конституційний лад України. Світлана Самарська пише: впродовж семи років ми не могли мовчати про те, що було очевидним ще тоді, коли ця гундоса біда лише вистрибнула в новорічну ніч з-за завіси. Не могли мовчати, коли все зі страшною швидкістю покотилося до біса, буквально з перших хвилин інавгурації. Не могли мовчати про очевидну підготовку країни до здачі. Не могли мовчати, коли абсолютна більшість в країні на початку повномасштабної війни почала прославляти зрадника. Не можемо мовчати і нині, усвідомлюючи ціну існування країни загалом і кількість замовклих контактів в телефоні у кожного персонально. Особисто я не бачу найменшої ознаки одужання суспільства, але мовчати, дозволивши одам найвеличнішому від пропаганди звучати в унісон з ботами і позитивними блогерами, створюючи ілюзію одностайного обожнювання, ну це ви мене вибачте, занадто страшна ціна цим одам узурпатору.
Але, як вже зазначено на початку цього випуску, падіння інтелектуального морального рівня суспільства притаманна, на жаль, абсолютній більшості сьогодні західних країн. Ось що пише лондонська газета «Таймс». Хтось запитав, чому деяким британцям не подобається Дональд Трамп. Нейт Уайт, красномовний і дотепний англійський письменник, написав таку чудову відповідь. Трампу не вистачає певних якостей, які традиційно цінують британці. В нього немає ні благородства, ні чарівності, ні холоднокровності, ні авторитету, ні співчуття, ні дотепності, ні сердечності, ні мудрості, ні тонкості, ні чутливості, ні самосвідомості, ні скромності, ні честі, ні витонченості. Хоча Трамп може бути безглуздим, він ніколи не говорив нічого іронічного, смішного або навіть трохи смішного. Жодного разу, жодного разу. Я кажу це не риторично, я кажу буквально ніколи. Для британців відсутність гумору майже нелюдяна. Але у випадку з Трампом це факт, він, здається, навіть не розуміє, що таке жарт. Для нього жарт – це грубий коментар, неграмотна образа, акт невимушеної жорстокості. Трамп схожий на троля. Він ніколи не сміється і не розважається, він лише верещить від захоплення або глузування. І найстрашніше, що він не просто вимовляє грубі й дурні образи, він насправді думає, коли їх вимовляє. Його розум всього лише роботизований алгоритм дрібних забобонів та інстинктивної злоби. У нього немає ані іронії, ані складності, ані тонкості, ні глибини. Все поверхнево. Ми бачимо в ньому людину без внутрішнього світу, без душі. У Британії ми традиційно на боці Давида, а не Голіафа. Всі наші герої – відважні аутсайдери. Робін Гуд, Дік Вітінгтон, Олівер Твіст. Трамп несміливий і не аутсайдер, він повна протилежність. Він навіть не розбещений багатий хлопчик і не жадібний товстун, він більше схожий на великого білого слимака, привілейованого Джаббу Хатта. Джабба – це один з найвпливовіших кримінальних авторитетів галактики Джорджа Лукаса в «Зоряних війнах». І що ще гірше, він хуліган. Але коли він опиняється серед міцніших хуліганів, він раптово перетворяється на скигливого поплічника. Він б'є зверху вниз те, чого джентльмен не повинен, не може і ніколи не повинен робити, і кожен його удар попадає нижче пояса. Йому особливо подобається бити вразливих або мовчазних, і він б'є їх, коли вони лежать. Тому той факт, що значна меншість, можливо, третина американців спостерігають за тим, що він робить, слухають, що він говорить, а потім думають, так, він здається в моєму смаку, є джерелом розгубленості і великого засмучення для британців. Зрештою, неможливо прочитати жодного твіту або почути, як він вимовляє одне-два речення, не дивлячись у безодню. Він перетворює простоту на вид мистецтва, він Пікассо дріб'язковості, Шекспір лайна.
Його недоліки фрактальні, навіть у його недоліків є недоліки. І так до нескінченності. У світі завжди були дурні люди, і лиходіїв теж вистачало, але рідко дурість була такою злою, а зло настільки дурним. Він змушує Ніксона в порівнянні з ним здаватися надійним, а Джорджа Буша розумним. Якби Франкенштейн вирішив створити монстра, що складався би виключно з людських недоліків, він би створив Трампа. І, каючись, доктор Франкенштейн у розпачі закричав би: «Боже мій, що я створив?» Якби світ ідіотів був телешоу, Трамп був би його головною декорацією. Коли за межами С Ш А намагаються пояснити, як у Білому домі опинився такий персонаж, як Дональд Трамп, найчастіше говорять про популізм, кризу інститутів або радикалізацію республіканської партії. Але є ще одна набагато менш обговорювана причина. У С Ш А живуть мільйони американців з вкрай низьким рівнем базової грамотності. Люди, які на силу читають і розуміють тексти, виявляються особливо вразливими перед спрощеними гаслами, маніпуляціями та емоційним впливом. Міжнародне дослідження дає уявлення про те, наскільки великий масштаб цієї проблеми сьогодні в С Ш А. За даними програми міжнародної оцінки компетенції дорослих людей, приблизно кожен п'ятий дорослий американець на силу справляється з завданнями, що вимагають базових навичок читання та письма. Іншими словами, близько сорока трьох мільйонів американців мають низький рівень володіння англійською письмовою мовою. На перший погляд, основна проблема, здається, пов'язана з еміграцією. Дійсно, іноземці сильно перепредставлені серед малограмотних, хоча в загальній чисельності населення їх близько п'ятнадцять відсотків, але серед тих, хто слабо володіє англійською письмовою мовою, їх частка досягає тридцяти чотирьох відсотків. Але при цьому дві третини малограмотних дорослих – це саме американці, народжені в С Ш А. Якщо дивитися за расово-етнічною ознакою, найбільші групи складають білі – тридцять п'ять відсотків і латиноамериканці – тридцять чотири відсотки. Ці цифри допомагають зрозуміти, чому в С Ш А так легко приживається спрощена галаслива політика. Коли буквально десятки мільйонів людей не можуть вільно працювати з текстами, аналізувати інформацію або відокремлювати факти від маніпуляцій, вони стають особливо сприйнятливими до прямолінійних обіцянок та емоційної риторики. Саме в цьому середовищі Дональд Трамп знайшов свою аудиторію, звертаючись не до критичного мислення, а до основних почуттів і страхів виборців. Як не згадати наші брехливі галасливі обіцянки про кінець епохи бідності і брехні, будемо саджати по весні, про чотири тисячі доларів вчителям та інше. Тож, панове, спільними зусиллями долаємо невігластво та популізм. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.